Мій батько Мазур Юхим Гнатович народився в лютому 1911 року в селі Брестовець. А у кінці 20-х років він переїхав у Оленівку і женився на місцевій жительці <clears throat> Грицай Марії Іванівні. Мій батько, як кажуть, від народження був любитель техніки. У 1930 році він закінчив у селищі Мрин училище механізації і з того часу весь вік присвятив себе, як кажуть, тракторній справі. У 30-му по 32-й рік він служив у Червоній армії у місті Чугуєві. Ну, зокрема, розповідав він такий епізод, що на вченнях він був водієм тягача і тягнув важку гармату. А оскільки вчення були зимою, то на крутому схилі гармата разом із тягачем, значить, поплила, і була небезпека, що зваляться в яр. І батько спрямував трактор там у одну хатину, яка стояла на схилі цього яру. Ну, потім хатину цю відбудували, те, що вже ж там вм'ятина вийшла, а батьку за проявлену винахідливість і врятування цінної техніки, на той час не так багато було в Збройних силах цього добра, значить, об'явили подяку. До війни батько був механізатором Борзнянської МТС. Механізаторів в той час було, як кажуть, у кожному селі, ну, буквально можна було по пальцях порахувати. І їх у той час дуже цінували. Значно більше, очевидно, ніж звичайних там голів колгоспу чи бригадирів. Ось чому мій батько не попав під репресії 30-х років. І навіть коли почалася Війна, то він не був мобілізований у Червону армію. Разом із іншими механізаторами він рухався в колоні евакуаційній, відступаючи в тил під натиском німців, але дійшли тільки до Бахмача, бо їх там вже перестріли німецькі війська. Довелося повертатися. Розказують очевидці, оленівці, зокрема Ручка Петро Дмитрович, про те, що коли верталися вже з технікою, то щоб техніка не дісталася німцям, її потопили у місцевих навколишніх болотах із ініціативи мого батька. Про це свідчили очевидці, тому я можу стверджувати, що це іменно так було. Після війни цю техніку витягли із болота, і вона ще кілька років, вже поки не появилися в 50-х роках нові трактори, вона ще дослужувала чесно відремонтована на полях. Батько <clears throat> таким чином опинився у німецькій окупації, і коли село було визволено від німців, то він не попав ні під першу, ні під другу хвилю мобілізації 43-го року. А мобілізований був вже тільки в кінці 43-го року, і то не на фронт кинутий, а був спочатку в запасному полку у Києві, а потім уже в 44-му році попав на фронт у Угорщину. Ну, ще один такий епізод тих років. У запасному полку солдатів настільки погано годували, що батько розповідав, що не міг зійти на другий поверх казарми. Можна уявити, що 30-кількохрічний мужчина, здоровий, не міг піднятися на другий поверх казарми. Все ж таки він, так би мовити, в цьому запасному полку вижив і попав у 44-му році на Другий український фронт під місто Будапешт, вже оточене радянськими військами.
Попав він не на передову, а як хороший спеціаліст він служив у понтонній бригаді, то йому доводилось за сумісництвом не тільки просто бути рядовим бійцем цієї бригади, а і як хорошому спеціалісту ремонтувати танкові мотори. Він навіть одержав кілька письмових грамот за хороше виконання робіт, навіть учив молодих хлопців цій справі і таким чином відзначився. Будапешт німці так і не відбили, хоча було, як відомо, два наступи: один у січні 45-го року, а другий у лютому. Німецька есесівська 6-та танкова армія Дітриха так до Будапешта і не прорвалася. Ну, батько розповідав, що бачив вже потім ці зруйновані укріплення між озерами Балатон і Хатван. Ну, а вже потім, після Будапештської епопеї, війна скоро і закінчилася. Батько був демобілізований і знову ж, як тракторист, цінний кат, так би мовити, знову працював у Борзнянській МТС. А із 47-го року невдовзі очолив місцеву Оленівську тракторну бригаду. Був бригадиром 10 років підряд, поки його не змінили більш молодші трактористи. Але й тоді він ще довгі роки працював слюсарем на ремонті техніки у тракторній бригаді у майстерні. А вже зовсім пішовши на пенсію, на початку 70-х років, кілька сезонів, здається, 3 чи 4, копали торф для потреб села. В окремі роки накопували по 2000 тонн торфу. Це немала кількість. На ті часи практично село було забезпечене цим продуктом, оскільки ні брикету в той час не було можливості людям купити, ні з дровами було теж дуже сутужно. А працювала ця невеличка Невеличкий колектив по копанню торфу. Всього тільки списаний трактор був і торфокопальна машина, там основний агрегат був так званий шнек, який батько кілька разів їздив до сина в Харків ремонтувати. І таким чином забезпечувати потреби села цим продуктом. Батько чесно відтрудився весь вік і помер від серцевої хвороби у січні 1982 року.